Кожен щось шукає. Це може бути мир і безпека. Це може бути кохання. Це може бути слава і багатство. Слово «пошук» означає, що для досягнення мети потрібно докладати зусиль. Якими б не були наші пошуки, вони бліднуть у порівнянні з пошуками деяких мудреців часів Ісуса. Мудреці шукають Ісуса. У Матвія 2, 1 і 2 сказано: «Коли ж Ісус народився у Вифлеємі юдейському, за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому». Мудреці були відомі своїм інтелектом і проникливістю. Вони часто були багатими людьми завдяки рішенням, які вони приймали. Наприклад, Навуходоносор пообіцяв великі нагороди мудрому, який зможе розтлумачити його сон. Незалежно від того, наскільки відомими були ці люди чи якими багатствами вони володіли, вони пройшли більше тисячі кілометрів, щоб знайти Ісуса. Подорож так далеко в біблійні часи вимагала багато часу та грошей, але вони хотіли вшанувати царя юдеїв. Чи можна порівняти ваш пошук із пошуком Ісуса? Більшість речей, які шукають люди, колись винесуть на міське смітник. Насправді, все фізичне одного дня буде знищено вогнем, а сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим словом і тримаються для вогню. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Ви хочете мати лише те, що згорить? Можливо, ми прагнемо не матеріальних речей, а прагнемо слави, популярності чи влади. Усе це триватиме лише кілька років. Нам потрібно усвідомити, що лише наші стосунки з Ісусом триватимуть вічно. Мудреці бачать щось, що спонукає їх шукати Ісуса. У випадку мудреців часів Ісуса вони бачили зірку. Зверніть увагу, вони сказали: «Ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому». Як вони повірили, що зірка приведе їх до Ісуса? Євреї були взяті в полон на сході вавилонянами і жили там 70 років. За цей час вони змішалися з жителями Сходу. Безсумнівно, дехто зі Сходу дещо дізнався про релігію євреїв. Можливо, вони дізналися про зірку з книги чисел. У описі подій щодо Валаама можна знайти ці слова: «Вкажу на нього, але не тепер. Провіщаю його блаженним, але він не близько. Підійметься зірка скіпетр від Якова, і постане чоловік з Ізраїля». Скіпетр – знак царя.
Можливо, цей уривок спонукав цих мудреців шукати Ісуса. Щось повинно статися, щоб змусити кожну людину шукати Ісуса. Це може бути, як у моєму випадку, благочестива мати, яка навчала мене про Ісуса, коли я був маленькою дитиною. Це спонукало мене до моїх пошуків Ісуса. Деякі люди починають шукати Ісуса, коли вони зробили неправильний вибір і досягли дна. З дна життя єдиний шлях вгору. Там часто люди починають бачити потребу в чомусь духовному і починають шукати Ісуса. Що почало вашу подорож у пошуках Ісуса? Що б це не було, це був найбільший поворотний момент у вашому житті. Продовжуйте шукати Ісуса навіть після того, як ви Його знайшли. Тому що чим більше ми шукаємо Ісуса, тим більше дізнаємося про Нього і про те, як Він може вплинути на наше життя. Пошуки Ісуса ніколи не будуть завершені, доки Він не повернеться, і ми не проведемо з Ним вічність. Мудреці готові заплатити ціну, необхідну для пошуку Ісуса. Незважаючи на те, що ці мудреці мали всі ті фізичні речі, вони визнали, що в житті є щось більше. Подорож у більш ніж 1000 кілометрів у ті часи займала багато часу та грошей, але вони були готові заплатити ціну. Коли ми шукаємо Ісуса, ми повинні бути готові заплатити ціну, якою б вона не була. Ісус пояснив ступінь цієї ціни, коли Він сказав: «Я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, вороги людини, її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її». Знайти Ісуса дорого коштує. Для деяких це втрата сім'ї. Для деяких це втрата слави чи багатства. Питання, на яке кожен має відповісти: чи готовий я заплатити ціну за мої пошуки Ісуса? Сьогоднішні мудреці знайдуть Ісуса в тому самому місці, де його знайшли мудреці за днів Ісуса. Здається, більшість людей вірять, що зірка привела мудреців безпосередньо до Ісуса. Це не так. Вони просто побачили його зірку на сході, і оскільки це була зірка царя Ізраїлю, вони прийшли до столиці євреїв Єрусалиму. Якщо зірка вела їх спочатку, вона привела їх не туди. Він народився не в Єрусалимі, а у Віфлеємі. Коли вони прийшли в Єрусалим, вони запитали: де цар юдейський, який народився? Ірод, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком.
Відповідь на їхні пошуки Ісуса знаходиться у Святому Письмі. Те, що було правдою тоді, є правдою і сьогодні. Ніхто не знайде Ісуса в будь-якому місці чи події, крім як у Біблії. Люди стверджують, що знаходять Ісуса в досвіді, або бачать Його в хмарі, або в будь-якій кількості інших місць. Ми можемо знайти Ісуса, лише досліджуючи Святе Письмо. Після того, як вони дізналися з Писань, де мав народитися Ісус, тоді з'явилася зірка і повела їх. У тексті сказано: «Увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому». Зверніть увагу на факти, взяті з тексту. По-перше, Ісус був у домі. По-друге, його називають дитиною. По-третє, вони впали і поклонилися йому. Їхні пошуки привели їх до поклоніння Ісусу. До чого ваш пошук привів вас? Найбільший пошук у житті будь-якої людини – це пошук Ісуса. Ви шукаєте Його. Ви можете озирнутися назад і згадайте те, що спонукало почати вас цю подорожі. Будьте вдячні за те. Не припиняйте пошуки стосунків з Ісусом, навіть якщо це може бути довга подорож. Пам'ятайте також, що ви можете знайти Ісуса, лише досліджуючи Святе Письмо. Тому кожному з нас потрібно продовжувати досліджувати Писання.